Тут так классно. Ресторанчики, люди ходят, гуляют. Магазинчики сувенирные. Просто такая прогулочная деревушка. Тут запах, як в Одесі, як в Кириловці. Пахне соленим морем. Ну, це океан. Стивен, this ocean?
Да.
Да? Це океан.
The Pacific Ocean.
Тихий океан. Соленими бичками пахне. Як в Кириловці на базарі. Чи як в Кириловці на базарі.
Steve?
Стив?
Yes.
Was it honey?
I thought it was like Sarah's or something.
Мы сели по гамбургеру. Папа з мамою что-то вчепились до якогось там ресторану, а він такий якийсь там нікого немає, пусті столи. Ну, как бы, куча ресторанчиків, а вони до нього вчепилися. Ну, ми зайшли, ну а що вже, пішли на. Я взагалі така, що риби хотіла поїсти, а там у них таке якесь пиво попити. Чого вони до нього? Ну ладно вже, зайшли ми туди. І там із такого, що мені більше съедобно, то бургер був. Я взяла бургер.
Yeah.
Ну, нормальний бургер. Конечно, не Стівена в изготовлении, ну нічого, пішов. Все про їду. І що, і тепер йдемо гуляємо все. А тут так їда пахне всяка разна. Чого вони туди поперлися? Ось в цей би раз. Я зайшла в ресторан, ось Грік. І тут вкусно пахне.
The Greek. Боже, жить в Каліфорнії — це, конечно, кайф кайфовий. Якась компашка там сидить, гуляє. Да, тільки жить в Каліфорнії — це, конечно, кайф кайфовий. Представте собі, круглый год у тебе комфортна температура. Летом не жарко, зимой не холодно. Можете себе представить? Ну хіба це не рай? Ну, есть там, девочки, расскажите, сезон дождей, там якась дожди у вас идут зимой как-то вот. Я помню, мы Денчика забирали в... А когда мы его забирали? В январе чи не, в декабре. І дощ був сильний. І Стівен казав, що це, ну, починається, чи ну, короче, сезон дождей. Не помню, чи починається, просто не помню, який місяць це був. І гляньте, які ресторанчики, сидять собі люди. Чого ми тут не посиділи? Непонятно. Папа з мамою за ручку. Вчора вечором приїхали, і мама, ну, гріє свої ті баночки, ті контейнера свої со своєю едой. Сейчас, подождите. Мама гріє там свою еду якусь. Папа підходив ззаді, обнімає її, цілує її. Так ніжно, ніжно. Прям в губки.
You see it.
Мне кажется, вона, ну, поэтому живет долго. Він її так заботою окутує, так окутує. Все, ресторанчик якийсь красивий. Чому ми в той зайшли? Валя, бля, все про ресторани.